Вітаю! Сьогодні ми почнемо в'язати тридцятий ряд. Приєднуйтесь! Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось це. Далі традиційний стовпчик з накидом, одну повітряну петлю, стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик з двома накидами от сюди. Знову три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик з двома накидами. І знову три повітряних петлі. Стовпчик з двома накидами. Три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик з двома накидами. Три повітряних петлі. Стовпчик з двома накидами. І знову три повітряних петлі. І стовпчик з двома накидами. Три повітряних петлі. Звичайний стовпчик з одним накидом. Ще один стовпчик з одним накидом. Одну повітряну петлю. Стовпчик з одним накидом. Ще один стовпчик з одним накидом. Три повітряних петлі. Стовпчик з двома накидами. Ось такий вигляд буде мати один з двадцяти секторів тридцятого ряду. Далі ми продовжуємо по аналогії до сюди. Зустрінемось в наступному відео.